Будемо пробувати виправляти цю всю історію. Я ніколи не ставлю автоматику, поки тут не буде зазора. Зараз ми цей зазор убираємо, внизу немає зазора. Друзі, трошки поливаємо, щоб остудити самі шарніри, щоб їх не закусило. Ну, вже раз відрізали, то вже і підрівняли, щоб воно рівненько було. Тобто зазори ми всі назад повернули. Проблема була в тому, що находила створка на створку. Ви на каналі «Ворота своїми руками», з вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні я приїхав на об'єкт, я тут коли ставив автоматику, вона вже попрацювала, все хорошо, вже років, мабуть, 4-5 десь, може трошки більше вона стоїть. Ну, я приїхав не за автоматики. Автоматика працює хорошо. Тут забудовник, коли ставив ворота, тут був зазор. Бо хто дивиться мої відео, то знає, що я ніколи не ставлю автоматику, поки тут не буде зазора. Якщо тут нема зазора, значить я не ставлю автоматику. Ну тут вже тепер нема зазора, бо стовпчики 100 на 100 їх просто потягнуло. Будемо пробувати виправляти цю всю історію. Тут десь є маленькі зазорчики на петлях, зараз ми там будемо двигати туди-сюди. Я думаю, що воно ми здвинемо, все буде чудово, все буде класно. Дивіться, друзі, петлю зрізали, тут був зазор. Зараз ми цей зазор убираємо, внизу немає зазора. Ми зараз повністю до стовпчика придвинемо, скільки можемо. А потім подвинемо ще ту створку. І я думаю, що воно буде якраз супер чудово. Вже навіть почало тільки внизу цепляти. Бачиш? Друзі, трошки поливаємо, щоб остудити самі шарніри, щоб їх не закусило. Бо метал розширився, палець там розширився, то треба, щоб воно остило. О, бачите, 1 міліметр. <laughs> І зазор якраз, бачите, який треба. Все. Тобто зазори ми всі назад повернули, внизу теж є зазор. Що ж, друзі, відрізали повністю створочку, здвинули її сюди і ще трошки опустили. Бо та створка, виходить, вони були ступенькою чуть-чуть. Ну, вже раз відрізали, то вже і підрівняли, щоб воно рівненько було. Ну, хоч вигляд був зовнішній дуже добрий. Зверніть увагу, будь ласка, на те, що ворота вже зачиняються і вони не закусують.
Перевіримо, як воно закривається. Проблема була в тому, що находила створка на створку. Тепер все чудово, все хорошо, все зроблено, мені подобається, зазорчик ідеальний. Тому наша робота прийшла до завершення. Ну і перед тим, як попрощатися, хочу вам сказати, ви можете виграти сертифікат стоїмостю 500 гривень. Для того, щоб виграти, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І використовувати ви його зможете в компанії «Novi Vorota» при покупці автоматики. Другий подарунок – це креслення, правда, відкатних воріт в електронному вигляді, повністю під ваш індивідуальний прийом ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Зустрінемось на новому відео. Всім пока!